Всім доброго дня! На прохання підписчиків каналу YouTube розповідаю про переваги і недоліки пенополіуретанових вуликів, які виготовляє фірма в місті Сєверодонецьку. Одним із таких недоліків вважаю, що всі пенополіуретанові вулики, які виготовляються, вони йдуть без льоткових загороджувачів і немає ніякої пропозиції, як же на зиму їх загороджувати. Якщо прикручувати туди металеві або якісь дерев'яні з саморізами, то вулик буде псуватися. Що ми маємо вже досвід з експлуатації восьмирамкових пенополіуретанових вуликів. Тому, зробивши, придбавши вулики пенополіуретанові на десять рамок, де рамки висотою триста міліметрів, перед зимівлею минулого року я задумався, як же це зробити загороджувач. І ми зробили такий втулку, вкладиш, в общем, льотковий вкладиш, який складається ось з брусочка і двох брусочків, які в пази, зарізані пази входять, зверху прикручені шурупчиками, само, тобто саморізами. От. Коли його вставити у, ниж, у нижній льоток, так вставити, то щілина, значно льоткова щілина тут зменшується, буквально до п'яти міліметрів, і не, не заходять миші в вулик, раз. І друге, дуже легко, зараз я візьму стамеску і покажу, зробити на зиму щиток. Він буде заходити в цю щілину, що між вуликом і вкладишем, і в такому положенні він буде, а виготовляється із типографської фольги. От сюди вставляється. Щиток буде захищати від вітру, від сонця і від птахів буде захищати. Так. Це питання ми вирішили. Такі ж льоткові вкладиші можна виготовляти і для інших, і для дерев'яних, і інших вуликів, які легко вставляються, легко виймаються і не псують вулик. Про інші переваги і недоліки пенополіуретанових вуликів, які виготовляються в місті Сєверодонецьк, зараз розкажу в процесі огляду сім'ї.
Так. Зараз ми знімаємо магазин з кришкою. З кришкою. Зразу скажу, що вулики пенополіуретанові є теплі, досить теплі. З однієї сторони, це забезпечує весною дуже гарний розвиток, а осінню е, вони дуже довго не збираються в щільний клуб, що, певно, призводить до підвищеної витрати корму. Е, гарні тепло, теплові умови от, сприяють бурному розвитку бджолиних сімей в весняний період. Але матка відкладає яйця практично по всіх стільниках некомпактно. Якщо в дерев'яних, то одна рамка, друга, третя, а тут острівками можуть по всіх рамках ходити, тому що тепло. Бджіл казалося, щоб вони всі рамки щільно обсідали і забезпечували не так. Ну, такий, а вже згодом появляється розплід досить компактний і цілими рамками. Як вони виглядають зараз, період, коли формуються в нас пакети, зараз ми побачимо. Так, виймаємо крайню рамку. Бачимо, що вона зайнята пергою з одної сторони, з другої сторони ще краще. І трошки є корму. Так. У нас сьогодні мета ще і набрати е, бджіл для ремонту нуклеусного парку, то ми трошки ще тут у них украдемо і бджіл в ході демонстрації, як вони тут на сьогоднішній день себе почувають. От, е, бачите, далі розплід, печатний, відкритий, трошки є корму. І щодо негативного, між дном і нижнім бруском рамки досить великий простір, який вони забудовують е, е, восковими будівлями, і там виводять трутнів, що при, от якщо подивитися, бачите як, це при витягуванні рамок, вийманні рамок із вулика, воно мішає, можна притерти матку і так далі. Це, вважаю, що не дуже добре, треба було б оставити менший, менший підрамковий простір, тим більше, що в їх відкривається на, на зиму дно відкрите. От. Зараз ми мусимо ці більшість їх уже жалко й убирати, бо там трутневий розплід є, а трутні в бджолиній сім'ї завжди потрібні, бо бджолина сім'я без трутнів, що людська сім'я без чоловіка. От. Але е, хай будуть вони вирощені в іншому місці, але не там, де вони нам мішають. Так, трутнів ми забрали і йдемо далі. Крім того, що бджоли набудовують воскові будівлі знизу рамок, вони іще їх набудовують і е, з боків рамок, і буває дуже багато. Ну от тут ми бачимо небагато, трошки, але в деяких сім'ях їх і на деяких вуликах досить багато, що теж затрудняє виймання рамок, затрудняє огляд е, бджолиної сім'ї. Це б потрібно б врахувати. Тут ми, дивіться, вийняли, і ми бачимо, що на боковій планці рамки є надбудови. Так, розплід бджолиний, трутневий. Поїхали далі. Це б конструкторам, виробникові треба врахувати і в подальшому трошки підійти до... Так зробити. От ви бачите, знову ж рамка, на якій є бокові надбудови. Але в даному випадку в цій сім'ї це ще і не так. Не так воно, певно, тому що ми звідси не раз вже трясли бджіл, та і медозбору зараз практично немає. Знову ж ми бачимо, що тут є надбудови, невеликі, але вони є. Бо тиждень назад ми десь їх щищали. Тут бачимо, ходить матка. Ходить матка. Так, ми її знайшли. Так, будь ласка, потримай рамку. Зараз я підставляю сюди поближче ящик, в який ми набираємо бджіл для підсилення нуклеусів. От. І будемо струшувати. Так, я раз стукнув, ящик відкрив і струшую одну рамку. Так, через одну і ще одну рамку струшую. Ставлю на місто. Цю, що не струшував, до неї, сюди далі. І ще струшую одну рамку. Три рамки бджоли струшуємо. Через чотири дні будемо давати останні пакети. Рамку з маткою ставимо на місце, на місто. Дякую всім за увагу і успіху!